Командувач Збройних сил США в Європі генерал Крістофер Каволі
Режим Зеленского сохраняется. Продолжается его накачка оружием.
передав Конгресу список систем озброєнь, якими володіють Сполучені Штати в Європі і які могли б допомогти Україні в боротьбі з Росією. Про це повідомляє американський телеканал CNN. Зазначено, що до переліку потрапило озброєння, яке адміністрація президента Байдена ще не передала Україні, включаючи ракети класу повітря-Земля і захищену мережу зв'язку Лінк-16, яка використовується НАТО.
Чи є на сьогоднішній день якісь першочергові речі, які б допомогли нам спинити тиск російської армії?
Власне, це засоби протиповітряної оборони великої дальності дії, які би дозволили б нейтралізувати носіїв керованих авіабомб. І тут я говорю не лише про наземні засоби, але про протиповітряну оборону беручи ширше, включаючи і бойові літаки. В зв'язку з цим дуже обнадійлива заява Нідерландів, що почали передавати, власне, вони вже свою частину F-16. І та ж сама сьогоднішня заява міністра оборони Франції Лекорню про Міражі 2000. Власне, такі літаки в поєднанні з достатньо далекобійними ракетами, в поєднанні з літаками, літаючими радарами, ті, які нам Швеція має передати, вони теоретично мали би суттєво посилити протиповітряну оборону, власне, над лінією фронту, бо розташовувати в прифронтовій зоні складні, дорогі і доволі громіздкі засоби протиповітряної оборони на кшталт «Петріотів», ну це є достатньо ризиковано. А наявні там засоби ближньої дії не справляються, бо пуски здійснюються за зони їхнього, його, так би мовити, ураження. Ну і плюс до цього, звичайно, те, що потрібно завжди, це снаряди. Снарядів багато не буває, от їх завжди не вистачає, бо, ну, як не крути, але росіяни мають перевагу в живій силі. І компенсувати цю перевагу ми можемо лише залізом, вибухівкою, зарядами, снарядами. Компенсувати цю перевагу нашою кров'ю, кров'ю наших бійців, ну це заздалегідь програшний варіант. Ми так не зможемо витримати з тієї простої причини, що росіян тупо більше. От, відповідно, нам потрібні відповідні засоби ураження, снаряди, в тому числі касетні, артилерійські системи, мінометні міни, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню і так далі.
Та, пане Андрію, кажуть, наші військові воювати дійсно мають безпілотники, важка техніка, а берегти наших військових надзвичайно важливо. У той же час це абсолютно зворотня стратегія у порівнянні з тим, що відбувається за поребриком, тому що ми давним-давно знаємо про таке поняття, як м'ясні штурми, і не тільки. І от, власне, чим їм вдалося продавити і Вугледар у тому числі, це чисельними своїми втратами. Британська розвідка стверджує, що втрати Росії у війні проти України побили черговий місячний рекорд. Мова йде якраз про вересень місяць. Середньодобові втрати російських окупантів у війні досягли цифри понад 1200 щоденно. Це, звісно, не тільки вбитими, це вбитими і пораненими, але це ті, хто фактично вибувають із фронту на деякий час або назавжди. А як правильно порахувати, чи як правильно інтерпретувати, а як довго можна так воювати? Та ви абсолютно праві, коли кажете, що їх більше, аніж нас. Але враховуючи, що вони постійно піднімають виплати мобілізованим, здається, що не так вже і багато із тих охочих, які б долучилися до армії. Тож, чи правильно ми продовжуємо сточувати безкінечно цю їхню орду?
Ну, дивіться, враховуючи ті заяви, які лунають, що зараз ось росіяни там 35-40 тисяч в місяць мобілізують, то вони оці от втрати якраз, скажімо так, компенсують. І нам потрібно все-таки за рахунок тих же самих технічних засобів ураження досягти, перевищити оцю кількість збитків, які ми завдаємо росіянам, тобто виводити з ладу там не 35-40, а 50-60 тисяч, да, от, щомісяця, тоді, відповідно, можна буде якимось чином, ну, говорити про те, що цей потенціал сточується. Поки що це виглядає, ну, на таке, скажімо, топтання на місці, і, відповідно, рішучого перелому добитися, ну, нам не вдається.
У той же час, те, що відбувається на фронті, я дивлюсь, що західні аналітики називають це навмисною стратегією, що в нас такий повільний відступ на Донбасі. Про це писав і The New York Times, що згідно із відкритими даними українські захисники повільно відступають, але тактика повільного відступу має чи носить стратегічну ціль. Перш за все, це максимізувати втрати Росії, таким чином виснажити країну-агресорку. Я пам'ятаю, пане Андрію, що всі воєнні експерти нас вчили, що ми не в буквальному сенсі воюємо за території. Вони можуть переходити з рук в руки, та посадка то у ворога, то ми її повертаємо собі. Найголовніше – це все ж таки люди. Але у той же час, коли використовується поняття відступу, ну ми розуміємо, що це ми йдемо не вперед, а йдемо назад. То наскільки оцей стан, в якому ми зараз перебуваємо, критичний для нас?
Ох, ну не критичний він, бо ми не бачимо ознак, що наша оборона десь посипалась, що росіянам вдалося би десь прорвати, вийти на оперативний простір в глибині, да, нашої оборони. Ми бачимо відтіснення, відхід наших військ, ми бачимо, ну, суттєві проблеми, які виникають, ну, це вже така болячка флангів, і той же самий Вугледар, який більше 2 років тримався, він, зрештою, був втрачений через поразки на флангах, через втрату позицій на флангах. Але тут немає мови про прорив фронту, лише про відтіснення, да, про перехід на якісь нові рубежі оборони. І в цьому сенсі ну, не критична іще ситуація. Хоча чому я так невпевнено висловлююсь, тому що все-таки втрати ми несемо теж. І життя кожного нашого солдата, на відміну від життя тих же самих росіян, воно є безцінним, і нам треба прагнути до мінімалізації цих втрат, власне, в тому числі і продуманою обороною, і вчасним відступом на підготовлені позиції, і маневром, і використанням усіх можливих засобів ураження.
Так, ще один дуже цікавий фактор про поповнення ворожої армії. Я думаю, ви бачили з відкритих джерел, що Міністерство оборони Південної Кореї, спираючись на свою розвідінформацію, каже, що Північна Корея може вести війська в Україну для підтримки Росії. Ймовірно, та вони використовують саме таке поняття. Сама тема використання північно-корейських військ, вона не нова, тому що як тільки Росія і Північна Корея підписали так звані там гарантії безпеки, де мова йде про те, що якщо на одну із країн нападає інша, то союзники мають одне одного захищати. Тобто це декілька місяців тому вже було. Але зараз про це заговорили прям серйозно. Плюс ви знаєте, що на фронті вже були задвохсотчені кілька північно-корейських чи то військових, чи то тих, хто допомагає зводити оборонні рубежі. Чи варто серйозно сприймати якраз появу північно-корейської, ну якщо не армії, то військових на наших територіях, бо ми ж нічого не знаємо, як вони воюють, а просто наявність чи просто кількість – це ще не перевага.
Процитую Кучму, це ж було вже.
Так.
Ну, була вже ця історія, що там десятки тисяч корейських солдат на наш фронт з'являться, і шеф, усе пропало. Ну, ви розумієте, ми, якщо подивимось на Корейський півострів, то демографічний потенціал Корейської Народно-Демократичної Республіки, він вдвічі менший, ніж Республіки Корея. Там вдвічі менше населення.
Відповідно, я не думаю, що диктатор Корейської Народно-Демократичної Республіки буде, ну, настільки розкидатися ресурсами, спрямовуючи сюди якісь масові війська, бо він завжди тримає, скажімо так, на увазі можливість конфлікту з Республікою Корея, де армія все-таки значно технологічніша і так далі. І от в цьому сенсі, можливо, поява або корейців, як, власне, контрактних працівників, про що вже говорили, вони там в різних країнах працюють, з Північної Кореї, як будівельні робітники, можливо, друге, поява якихось невеликих груп офіцерів, власне, присланих для вивчення досвіду, для обміну досвідом і так далі. Оце, як на мене, все, ну, реально, а про появу якихось корейських дивізій чи бригад, ну, це надзвичайно малоймовірно.